Дорогий синочку, ми всією великою родиною та разом з твоїми друзями щиро вітаємо тебе з твоїм днем народження. Зичимо тобі такі рядочки привітань. У небеснім просторі, де світяться зорі, де місяць серпантинком пливе, хай Матір Господня із своїм синочком несе тобі щастя земне. Хай промінчик сонця, як ангелик з неба, прилетить і сяде ніжно на плече, нехай за нас обійме й ніжно поцілує, щоби ти відчув, як любимо тебе. З днем народження!
Олег, ми з твоєю мамою підготували для тебе сюрприз. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти слухав маму з татом, е, мав вірних друзів і добре вчився. Прийми вітання від своїх друзів.
Олег, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі натхнення, вірних друзів та оптимізму.
Олег, я тобі бажаю вірних друзів, успіхів у навчанні та здійснення всіх мрій.
Бажаю тобі, щоб ти був гарним синочком для своїх батьків і гарним порадником для свого молодшого брата.
Бажаю тобі залишатися завжди вродливим і щоб всі твої задуми збувалися.
Олег, бажаю тобі безмежного здоров'я у сім'ї і вірних друзів.
Олег, бажаю тобі залишатися таким, яким ти є, і бажаю тобі, щоб ти далі танцював і співав. У тебе це дуже добре виходить.
Бажаю, щоб в своєму житті ти знайшов правильну дорогу, по якій ти будеш йти до кінця, і залишався таким же позитивним і активним, який ти і є.
Вітаємо!